Не встигла компанія Facebook виставити свої акції на ринок, як проти неї та їх фінансових розпорядників, у тому числі банку Morgan Stanley, акціонери подали позови. Позивачі кажуть, що вони отримали неповну інформацію щодо прибутковості компанії та неточні прогнози щодо темпів зростання акцій компанії. Позови також надійшли і проти фондової біржі NASDAQ, де були проведені перші торги. Позивачі у цій справі кажуть, що біржа приймала їх заявки на купівлю акцій з затримками. Про подробиці справ розповість Наталія Леонова.
So let's do this.
Виставлення акцій соцмережі Facebook було у перших рядках новин по всьому світу. Втім, деякі інвестори сьогодні висловлюють сумнів щодо фінансової привабливості компанії.
Ніхто з моїх знайомих ніколи не купляє того, що рекламується на Фейсбуці. Всю цю рекламу, яка з'являється на екрані сторінки, я просто ігнорую.
Виявляється, що керівництво Facebook знало, що все більше користувачів мобільними технологіями ігнорують рекламні оголошення. Тому ще до продажу акцій вони радили своїм фінансовим розпорядникам знизити прогнози темпів зростання прибутковості компанії. Ведучий розпорядник Морган Стенлі цю інформацію надав, але лише привілейованому колу інвесторів.
Якщо люди з більшими грошима та потужнішими важелями впливу отримали зовсім іншу інформацію, ніж решта пересічних інвесторів, то це викликає занепокоєння.
А тим часом інвестори подають в суд і на фондову біржу NASDAQ, де пройшли перші публічні торги акціями Facebook. Головний позивач Філіп Голдберг каже, що інвестори, такі як він, втратили гроші через те, що NASDAQ затримала їх заявки на купівлю акцій Facebook. Голдберг веде свій бізнес з дому. Він типовий приватний інвестор.
Вся ця справа з Facebook – це повний хаос.
Патрік Керрол – засновник фінансової консалтингової фірми Wealth Strategies Group. Своїм клієнтам з самого початку він не рекомендував купляти акції Facebook.
На сьогоднішній день я не купую акції Facebook, якою б не була низькою ціна. Треба подивитися, що станеться далі, коли владнається вся та справа з чисельними порушеннями.
Керівники Facebook ситуацію поки що не коментують. У свою чергу Морган Стенлі каже, що виставлення на продаж акцій Facebook пройшло з дотриманням стандартних процедур. Наталія Леонова, Голос Америки.